Денис, а ну напомни мені сорт кукурузи, дивися. Вимахала три метри. І на кожному все стеблу по три-чотири качана. Десь даже є і п'ять. Яка здоровена. Ну да. Кукуруза дуже така, як побачимо по виході, скільки качанів буде повноцінних. Хоча би дорогу назад знайти. Кукуруза, да, кукуруза добре. Но кукуруза на поливі під каплі. Може, що їй до влаги достатньо. Воно ось о. Один качан, два, три, чотири на стеблу. Наповни, щоб на слідуючий рік я знову взяв той же ж сорт.